Роман, питання, яким клеєм працюють майстри на другому чемпіонаті серед плиточників Києва?
Да, майстри вибрали клей SikaCeram 290. Це клей дуже універсальний, їм зручно працювати. Якщо всередині ми клеїмо, це можна клеїти плитку без обмеження розмірів. Якщо зовні є обмеження, то клас клею це 2ТЕ S1, еластичний клей.
І без обмежень це означає, що я можу там 3 на 5 метрів приклеїти, і я правильно розумію?
Ну, 3 на 5 я такі плитки не знаю, але 3 на 2 то можна приклеїти.
3 на 2 без питань.
Да. Да, всередині приміщень можна клеїти такі розміри.
Вага клею 15 кілограмів. Ну, в чому секрет? Як це так взагалі працює?
Клей зроблений на легких заповнювачах, і на цей об'єм також потрібно від 8 до 9 літрів води. І за рахунок цього ми отримуємо об'ємну вагу дуже низьку. І за рахунок цього у нас низька витрата SikaCeram 290.
А яка витрата приблизно в цьому, чи мінімальна хоча б?
Ну, тут це залежить, якщо ми наносимо в один промаз чи в два. Якщо ми шпатель у нас 10 мм, у нас витрата клею цим шпателем при одному нанесенні 2 кг на метр квадратний. Тобто, якщо це двойний промаз, це десь 3,5 до 4 кг буде.
Витрата від 2 кілограмів.
Да, від 2 кг мінімально.
Чудово. Слідкуйте за новинами, слідкуйте за чемпіонатом.